Коли найвигідніше ділити майно? Хтось каже, що тут все просто. Просто поділили все порівну і сказали до побачення. Але що робити, якщо у вас кредит на машину або іпотека на квартиру? Або хтось із подружжя не хоче віддавати депозити або збереження? Або нерухомість була придбана ще до шлюбу, але ви вклали дуже великі кошти у ремонт або навіть зробили суттєву прибудову. Тоді у вас два виходи: ділитися мирно у нотаріуса, або, якщо немає згоди, йти до суду. Якщо ви йдете до суду, то раджу ознайомитись із переліком майна ще до подачі позовної заяви про розлучення. Це допоможе вам зберегти майно у тому стані, у якому воно перебувало до розлучення. Також перед судом варто визначити, яке майно ви хочете залишити собі, а від якого майна ви хочете відмовитись та отримати грошову компенсацію у розмірі половини. Зараз інформація для тих, хто вирішив відкласти поділ майна і каже, що у них і так все нормально. Навіть через 10, 20 або навіть 30 років після розірвання шлюбу вам все рівно потрібно буде поділити це майно або отримати згоду іншого з подружжя. Потрібна допомога із поділом майна? Записатися на консультацію можна у приватні повідомлення або за телефоном, який знайдеш у першому коментарі.